Всім привіт! Сподіваюсь, що у вас у всіх все добре. Сьогоднішня ніч ще раз довела, що безпечних місць більше не залишилося, та й все. Любий момент, будь-де, може бути що завгодно. От такі справи. Так, що там у нас сьогодні? Дощик знову пішов, мряка. Прохолодно так, <laughs> віконце відкрите, так. Прохолодно, свіже повітря. Нового нічого немає, все те саме. До дев'яти сьогодні спали. Воно на дощик так гарно спиться. Слава Богу. Та й таке. Всім хорошого дня, смачної кавусі, настрій, не знаю, по можливості, якщо є можливість хорошому настрою, значить хай він буде хороший. Тому що весь час бути в депресії теж нікуди не годиться. Займалася вологим прибиранням. Це що, гримить? А, ні, це машина. Думала, вже гримить. Дощик мрячить. Іде такий пахарський, як його називають. Я поприбирала трохи в хаті. І ми з дідулею двох залишились на господарстві. Можна було б кудись поїхати, так дощ іде. І, і взагалі я себе сьогодні трохи недобре почуваю. Оце, мабуть, на дощ. Якась не, не гожа, <laughs> не така, як треба. От, сімейство поїхало по справах і вирішили діток забрати, щоб, щоб баба відпочила, а бабу носить <laughs> оце по квартирі. Шукаю собі роботу. Та теж лягти да лежать, куди воно таке годиться. От, ну, трошки поприбирала. І, і за те <laughs> спасибі Богу.
Екологічність і тренд майбутнього. Американці вже давно носять лабораторно вирощені діаманти, і вже ця тенденція дійшла до нас. Сьогодні я одна з перших хочу показати вам їх на собі. Вірніше, я вже показала, вони дуже красиві, вони ніжні. Ви знаєте, що діаманти найкращі друзі дівчат, так і є. І сьогодні ви можете поповнити свій аксесуарний гардероб, ювелірний гардероб ось такими красивими діамантами, екологічними, що дуже важливо. І ви платите менше, але отримуєте більше діамантів. Пусети в стилі мінімалізм. Особливо мені подобаються ось ці кульчики, як красиво доповнює образ. Це може бути і на вечір.
Це може бути більш повсякденний образ, ну просто розкішно виглядає, доповнюватиме будь-який образ. Це дуже красиво, ніжно. Ви прийдете на сторінку, обов'язково перейдіть, підпишіться. Можливо, там не прямо зараз вам супер актуально буде, може до якоїсь події, можливо, чоловік захоче зробити вам якийсь приємний бонус. Тому, будь ласка, зберігайте аккаунт, підписуйтесь, роздивляйтесь, там стільки краси. Ну, ось ці кульчики мені прям дуже подобаються. Ще хочеться каблучку. Звернути увагу на упакування, все презентабельно, подарунково, ви зробите собі подарунок вашим близьким, і це дійсно, дійсно дуже красиво. Зберігайте сторінку, підходьте, роздивляйтеся. Така новинка, тренд навіювання вже в Україні дійшло до нас, тому, будь ласка, будьте в тренді.
Давайте я вас краще перчиком проведу. Я все одно йду в магазин.
Да. Дякую, тому що якщо я намокну, будуть плями, так?
Да.
Behind me, the result of a Russian Shahed drone, which crashed into the top two floors of this apartment building behind me. All night, barrages of missiles and drones have been attacking Ukraine's capital city, Kyiv.
А істина, дорогі мої друзі, в простому, в теплих словах, у усмішці, у такому маленькому знаку, що ти потрібен, що тобі раді. Це так багато, і це так важливо, і це безцінно. Доброго здоров'ячка вам, мої дорогі, Божої опіки вам в сьогоднішньому дні. Четвер, дві кави випито, а ні в жодну кориці не додала. Забула і взагалі думки зовсім про інше. Тому водичка і працюємо. Вчора не виходила і сьогодні не планувала, зовсім падає актив сторінки, зовсім. Коли я викладу е, петиції, все, переглядів нема. Ну, от те, що є. Те, що є, те вам і кажу. Ну, вже сьогодні засумувала, думаю, вийду хоч на трошки. Я вчора півдня провела в салоні, висвітлила трошки волосся, бо історії випливають, де в мене більш біліше волосся, і мені більш воно було до вподоби. Тому я трошки його висвітлила. Зробила манікюр, педикюр. Педикюр у цьому році не покриваю гель-лаком, просто лікувальним лаком. І мені подобається більше, от чесно. Раніше любила цвіточки, камінчики на руках, якісь малюночки. Зараз ні, категорично ні. Дивлюсь, багато експертів б'юті-індустрії вже не модно, вже люди більш роблять отаке щось, знаєте, або взагалі відмовляються від гель-лаків і натуральні нігті. І мені це подобається. Звісно, кому не подобається, то це, ну, <laughs> кому що подобається. Я теж раніше, боже, йшла до того майстра в салоні, який вмів малювати. Який там якісь камінчики теж. Було всього на цих нігтях, було різне. А зараз подобається мені отак.
Зовсім зняти не можу, бо у воді розтрьопуються кутікули, і треба кожного тижня робити манікюр. А так мені більш подобається. Так, я вчора була три рази у прямому ефірі в TikTok. Це два рази за все існування моєї сторінки в TikTok. У мене була одна сторінка на п'ятнадцять тисяч. Її заблокувало, тому що Нана, донька наших друзів, попросила мене телефон колись погратися і зайшла у прямий ефір, а вона ще дитина. І мене заблокували. І я, а я ж ніколи в прямі ефіри не виходила і не знаю. Взагалі я мало знаю, я взагалі не знаю правила TikTok. Тому, коли захотіла вийти в прямий ефір, мені написали, що заблоковано і срок дії апеляції, подачі цієї заяви на апеляцію, вже він пройшов. Тому все. І так десь сторіночка та ділася. І хочу додати, зараз без соцмереж просто можна зійти з розуму. Краще TikTok, краще щось отаке дивитися, ніж оці бредові, вибачте мене, єдині новини. Вони вже настільки вибішують, що краще їх не дивитися. Тому пішла Лена працювати. Буду в прямому ефірі в TikTok, це точно, але пізніше. Лучше. Краще промовчать.